Доброго дня, мої шановні глядачі! Події на болотах наступного тижня з одинадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося, які три основні події ми почуємо або побачимо на болотах. Перша подія. Перша подія. Багато в них проблем нестачею ресурсів і залежністю від них. І можу собі припустити, знаєте, <laughs> баби, баби нарожають, знаєте, в них є що. Нестача в них людей. Нестача людей, можливо, це йдеться про мобілізацію, того, що тут йдеться мова, знову ж таки, люди, які не бажають знаходитися під впливом диявола. Окрім того, ще можна так сказати, що їхні партнери, які обіцяли їм допомогу, з якими вони співпрацюють, оце от, це, це ланцюг допомоги, ланцюг забезпечення, він переривається. Тому ось щось таке ми можемо почути про те. Далі, друга, друга подія на болотах. Проблема в них виникне з кордонами, а саме, ну, такі кордони в них, як ніхто не бачить, якщо там щось може над ними літати, як, ну, як завжди, як раніше. Тобто в них ситуація може дежавю, і як завжди за ці ситуації в них йде перетин кордону, неспроможність керувати ситуацією, як було раніше. І по домовленості, знаєте, я не хочу багато говорити, але не тільки в нас є їхні Д Р Г, це вам натяк. Це вам просто натяк. А ви собі думайте. Так. Знову ж таки, буде в них е, тема. Слухайте, в них можуть і жінок призвати. Тема жінок, тема жінок-воїнів. Тема жінок-воїнів. І взагалі оця тема з перетином кордонів, це може заплановано. Заплановано. Так.
Буде в них працювати пе пе о, пєвєо буде працювати, але щось може впасти в них. Знову тут, скажімо так, втручання вищих сил в цю ситуацію, на, які на нашому боці. Які на нашому боці. Ось так. Я вам зробила натяк. Не тільки ми зустрічаємо їхнє Д Р Г. Все. Далі, третя подія. Третя подія на болотах. Початок в них військових дій на їхній території. Ну, як початок? Початок розширення. Розширення. Воно в них зростає за динамікою і в вертикальному, і в горизонтальному вимірі. Як по території, так і по напрузі. Війна вже переходить на їхню територію. Так, тут сила іде, сила іде, сила безкордонна сила, зростає, зростає територіально. Ну і тут знову говорю, що на певних територіях може щось у них прилітати, можуть бути якісь кризові військові ситуації, ну, зумовлені людьми. І ще в них тут йдеться мова про, в повній мірі в них буде, ну дивіться, допомога по ілюзії. Допомога, вихід з кризи по ілюзії. Вони не будуть знати, куди рухатися, вони не будуть знати, що це таке. Ну, рухатися в ментальному плані, як вирішити цю ситуацію. Вищий суд на їхній території.
Ну, в такому плані в мене вийшло. Подивимось, як воно буде. Знову ж таки, війна вже більше і більше переходить на їхню територію, в геометричній прогресії зростає. Горизонтально, вертикально. Тому е, побачимо, побачимо, як воно буде програватися. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.